Записую ще одне відео по роботі в Shopify. Підписуйтеся на цей канал, підписуйтеся на мій інстаграм, якщо вам треба допомога по роботі в Shopify, або ви хочете навчитися розробляти магазин на Shopify, потрапити в нашу команду, пишіть в коментарях, і мій менеджер зв'яжеться з вами. А ми сьогодні поїхали. Ми сьогодні розглядаємо, як редагувати header. Що таке header? Це шапка сайту. Ми будемо сьогодні на одному з темплейтів Enterprise. Ось це називається header, шапка сайту. Так, я щось захеканий трішки. Так. Ми для цього заходимо в розділ Online Store. Клікаємо нашу тему Customize. А це тема. Так, яка це у нас тема? А, ні, Enterprise, так. І так, дивіться. Фу-фу-фу. Так, я захеканий трішки, бо копав м'яч десь кілька хвилин тому. Так, значить, дивіться. У нас є header group. Header group. Воно в різних темах може відрізнятися, але на прикладі цієї теми воно складається з трьох частин. Announcement bar майже у всіх темах є. Це верхня така стрічка. Що тут варто використовувати? Тут варто розміщувати якісь акційні пропозиції. Давайте покажу на прикладі. Приклад Map, наприклад, вони тут використовують таймер ось такий. Потім пам-пам-пам-пам. Ось цей проект використовує ось таку Free Worldwide Shipping. Потім парапам-пам-пам. Давайте ось цей проект, наприклад. <clears throat> Також безкоштовна доставка з витраченими коштами від 79 фунтів. Класний дуже проект, дуже гарний дизайн. Ми допомагали в роботі з цим проектом. Вау, дуже круто. Окей. І так, це є Announcement Bar. Він може ось тут в цій темі, він може складатися з кількох таких меседжів, які будуть, напевно, що змінюватись. Ось давайте перевіримо. Так. Значить, дивіться, є сам announcement, його налаштування, лінки. Тобто він може при кліці вести на певний лінк. Ось бачите, наші меседжі змінюються. Може бути два лінка, наприклад. Далі може бути, я не розумію, це воно в announcement bar пропонує включити. Вау, так. Включити, щоб ось тут були селектори вибору країни і мови. І ось тут такий загальний стиль. Далі час мигання, перемикання ось цих меседжів. Тип тексту, там чи середній, чи великий. Далі. Далі, далі, далі. Ось тут у нас самі меседжі. Ось тут просто не пишеться текстом, можна певний стиль задавати. Ось так. Ось це називається announcement bar. Я раджу розміщити там один-два меседжі, але, наприклад, ось одного з проєктів. Парапам Максипул. Так. Ми тут розміщували кілька меседжів, наприклад, Free Shipping on all orders, 10% знижка на перше замовлення і революційна формула 2024 року. Скористайся зараз. Тому є різні такі стратегії. Далі, власне, header. Загальне налаштування header у, значить, чи він приліпає, чи ні, тут є. Де на телефоні буде позиція меню, чи справа, чи зліва.
Дуже важливе налаштування, бо я люблю, наприклад, коли воно зліва, мені зручніше. Хоча дехто з брендів використовується справа. Далі, логотип. Який би логотип, чи маленький, чи великий, чи дуже великий. Далі, логотип, сам ширина нашого логотипу. Ось це для SEO-шки, чи використовувати, ну, вмикайте, довго пояснювати дуже, чи буде в нас пошук, чи ні. Тип, чи він на телефоні, якого формату він буде, чи такого, чи так, мінімального. Такого клієнта продажа прийшла одного на 115 євро. Клієнт продає handmade товар. До речі, якщо продаєте на Etsy і хочете почати продавати на Shopify, у нас є дуже багато кейсів, можемо вам допомогти. Так, ось також мінімальний search на комп'ютері, ми беремо максимальний. Далі, яке меню підтягується, тобто як меню змінювати, додавати, ви можете дивитися в інших відео. Далі, ось тут додаткові лінки, так, додаткові лінки, оферта, так. Додаткові лінки, додаткові лінки. А чому? Так. Featured link. Я його не бачу. Так, оферта. Ну, заберемо тоді. Так, ось так. Тут є ще додаткове меню. Додаткове меню, воно не у всіх темах є, у більшості тем його нема. Тут воно є в такому гарному форматі виводиться. Ми вивели окреме меню, створили для цього help меню. Так, далі в нас header тут є. Можна дати заклик до дії. Ось це ж у нас Expert Help. Далі воно веде на контакти, ось ми підв'язали, і стиль, як це буде виглядати. Також, які наші є налаштування? Ага, ми можемо header дати блок. Ого, круто. <clears throat> Додати мега-меню. До речі, ніколи мега-меню так не налаштовував, незручно дуже. Давайте зараз з вами спробую в такому живому форматі. Так, link name test. Колекції, картинка колекції стандартна. Так. Давайте про щось поклікаємо, промо-акція. Що це таке в мене? Так. Куди воно має підтягуватися? Не знаю. Так. <laughs> Хоча я дуже люблю так по ходу розбиратися, але тест. Так, колонка мегаменю. І де вона має з'являтися? Можливо, на телефоні? Ні, не на телефоні. Так. <coughs> Ось тут. <coughs> А ну що ще можна? Sidebar мегаменю.
Ну, тут ще можна меню налаштувати, скажу вам так. Пара-пам-пам-пам-пам-пам. Не знаю навіть, як воно правильно, бо не налаштовував раніше. Ми, звичайно, налаштовуємо меню через додатки, так набагато зручніше було. Так. Ну, окей. Якщо вам цікаво, можете самі поюзати це все. Також у нас тут в header групі є ще іконки, додаткові іконки з текстом. Це є не у всіх темах, конкретно всі це є. Тут можна вводити в header іконки, ось так. Ну, я цього робити не раджу, але в рамках цього проекту ми це додаємо, тому що нам тут важливо пройти перевірку Google Merchant. У нас тут така трошки сірова, для Google сірувата ніша, це побудова техніка, тому ми так максимально пічкаємо сайт перевагами. Друзі, ось так працювати з header ом. Що ще в нас є? У нас є. Так, давайте перейдемо. Перейдемо в header. Так, header. Також на додаткове налаштування header а. Ось тут є, ну, показувати продукти, показувати сторінки. Ну, в принципі, дуже просто це все налаштовується. Давайте не будемо зберігати, бо я вже налаштував так, як мені зручно для цього проекту. Давайте я покажу, як на іншій темі, наприклад, теми Dawn воно працює. <clears throat> Ось, header to select. Також тут можна в рамках теми Dawn дві секції додати. Це Announcement Bar, ще один і Custom Liquid. Куди можемо якусь секцію пихнути. Announcement Bar в нас один чи два. О, можна два, круто, навіть більше. Так. Нагадуйте, ось так воно буде перемикатися, можна вручну перемикати. Header у нас стандартно. Позиція логотипу, меню, desktop меню, тип меню. О, мега меню. Так. Так. Drawer. Drawer я знаю. А ну, dropdown. В такому форматі. Окей. Чи прикріпляти header по скролі? Так. Давайте завжди. Показувати лінію відділення, не показувати. Так. Ось це не показувати, не показувати селектор. Лого, позиція лого на телефоні посередині, посередині і ось тут різні відступи. Дуже просто, друзі. Тому, якщо вам треба допомога Shopify, пишіть, якщо у вас є додаткові теми, які ви хочете розібрати, пишіть, буду радий вам допомогти. Гарного дня!